У судовій залі знову лунає слово «державна зрада». Цього разу у центрі справи уродженка Луганська. До повномасштабного вторгнення вона працювала у місцевому ЦНАПі, а вже згодом у лавах нової влади на окупованій Луганщині влаштувалася у Марківську адміністрацію на посаду завідувачки сектору організаційної роботи. За це їй інкримінують колабораціонізм. У суді першої інстанції їй призначили 8 років за ґратами, але захист вирішив боротися та подав апеляцію.
Поданій на вирок суду апеляційній скарзі захисник вважає вирок незаконним, необґрунтованим, таким, що порушує засади кримінального провадження, прийнятим за неповноту судового розгляду, невідповідності висновків суду, викладених в судовому рішенні, фактичним обставинам кримінального провадження, істотного порушення вимог кримінально-процесуального закону.
Захисник просить виправдати підсудну, мовляв, немає прямих доказів добровільного обіймання посади. Ба більше, не доведено, чи взагалі вона перебувала на окупованій території під час слідства, немає і достовірної інформації, чи вона жива. У такому разі, каже адвокат, замість вироку слід було б зупинити провадження та оголосити розшук.
Основними доказами також в справі є публікації в соціальних мережах, з Telegram, з незрозумілих яких груп в цих месенджерах. Тому сприймати ці скріншоти як безпосередній доказ винуватості Пульної в певних діях я не бачу.
А ось щодо фото та відео підсудної з інтернет-ресурсів, які є в матеріалах справи, захисник наголошує, що всі такі публікації, зокрема і фото самої обвинуваченої, може бути як ніщо інше, як згенеровані фейки зі сторони окупанта.
Тому, шановний суд, зважаючи на специфіку цього кримінального провадження, те, що не зрозуміло дійсно, де ця особа Пульна, чи вона дійсно жива, чи вона там перебуває на тимчасово окупованій території, то я вважав би, що суд першої інстанції повинен був зупинити провадження в порядку 335 до розшуку обвинуваченої.
Прокурор із такими аргументами не погоджується. Каже, доказів більш ніж достатньо і щодо роботи в адміністрації, і щодо факту перебування на окупованій території, як встановило слідство.
Також з сайту інтернет-мережі було вилучено телефонний довідник, який підтверджує всіх осіб, які працюють в адміністрації Марківського районного ЛНР, де вказана саме Пульна, як завідувач сектору організації роботи Марківського районного ЛНР.
Тому, заслухавши всі сторони, суд вирішує покарання залишити чинним, а саме 8 років позбавлення волі. Додамо, що зараз Людмила Пульна у базі «Миротворець» як особа, що загрожує національній безпеці України. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.